Привіт, мене звати Зоряна Надія, і я допомагаю лікарям розвивати власні соцмережі так, щоб вони приносили пацієнтів, а також задоволення від блогу. А ще це перший україномовний канал про медичний, це важливо, SMM. Тому якщо ти лікар і відчуваєш, що ведення соцмереж у тебе забирає величезну кількість часу, а ще це повний хаос, то ти в правильному місці. За освітою я журналіст, і 4 роки я працюю SMM-спеціалістом, розвиваючи блоги лікарів, клінік і лікарень. Тому освіта журналіста дає мені можливість балансувати між таким суто пацієнтським у блозі і суто лікарським. А ще це допомагає говорити про складне простою і доступною мовою. На цьому каналі буде багато практичної інформації, як лікарю краще вести блог, як краще показати себе пацієнту, які помилки лікарі роблять в своїх блогах і що відштовхує їх від потенційного пацієнта, ще багато підказок, інформації, порад і так далі. Все буде тут. Тому, якщо ти лікар і хочеш розвивати власні соцмережі, щоб вони тобі приносили пацієнтів, а ще розбудовувати особистий бренд, ти в правильному місці. Я вітаю тебе в нашій спільноті. Приєднуйся, далі цікавіше.